Доброго зимового ранку вам, діточки! Сьогодні в нас заняття підготовка руки до письма. Але я хочу просто спочатку з вами пограти. Пам'ятаєте нашу улюблену гру «Чарівна торбинка»? Скоро Новий рік, я взяла ось таку торбинку. Ви повинні покласти туди різні речі. Іграшки, м'ячика, олівці, невеличке щось, можна каштанчик, жолуді. Я вже навіть не пам'ятаю, там наскладала для вас. І так зробите ви. Грати краще з кимось, зі своїми рідними або з друзями. Один одному спочатку треба не просто описати предмет, а його описати пальчиками. Навпомацки. Ось так. Зараз дивіться. Наприклад, я кажу, в мене в руках круглий, твердий, невеликий предмет. І хай ваш товариш відгадає, що це. І тільки потім ви показуєте, що це м'ячик. Подивитесь, відгадає він чи ні. Або, наприклад, в мене в руках я теж можу помилитися. В мене в руках маленьке, кругленьке, ну, трішечки якась вм'ятинка, якесь таке гарненький предмет. Якщо ви здогадалися, я думала жолудь. І таки точно, жолудь. Так. Або, наприклад, зараз в мене в руках довгий, якийсь такий, схожий на олівець предмет. Ой, не здогадалась Любов Павлівна, трубочка. Я просто пам'ятаю, що там був олівець. Так і ви. Так, щупайте, щупайте. Ось теж, мабуть, олівець. Ні, це не олівець, бо з одного краю щось таке м'якеньке, але схоже на олівець, теж як трубочка, довгеньке. Дивіться, що це? Ось пензлика. І так ви будете грати, там у мене ще багато речей. Ви будете грати, вам дуже сподобається. І ваші пальчики навпомацки знайдуть предмет, і ви зможете взнати і описати.
А зараз пропоную не просто штрихування, а можливість це робити багато разів. Ось дивіться, що можна зробити з прозорої плівки ось такої. Можна зробити багаторазовий тренажер для штрихування. Ось так. Дивіться, я його прикріпляю. Для цього вам ще потрібна губка, краще волога трішечки, серветки і, звісно ж, фломастери. Ось, наприклад, візьму вам такий синенький. І ми робимо те, що вам пропонується там на листочку паперу. Так, малюємо. Отак. Або ось квадратик. Так, дивіться, ну, можна ще все намалювати. Я просто хочу вам показати, що потрібно, коли ви, дітки, все зроблять, що потрібно зробити. Потрібно просто витерти, дивіться, витерти, витерти серветкою. І все, тренажер готовий до наступної роботи. Зараз ми зробимо, ось дивіться, у нас багато таких, бачите, можна ось таке завдання, ось таке завдання. Ось допомогти зайчику, кілька разів можна це робити. Ось таке, бачите? А ще в нас наш чудовий зошит. Ось, готуємо руку до письма. І тут багато завдань. Якщо можна вибрати щось таке яскраве, мені дуже подобається ось ця картиночка, так? Дивіться, теж можна все це прикріпляти ось так. І що? І робити те завдання, яке там намальовано. Ось тут, наприклад, допоможи дощику полити город, проведи лінії за пунктиром і розфарбуй малюнок. Ми спочатку проводимо лінії за пунктиром, так, бачите? Ось. Ось такі гарні. Бачите? Повторюємо малюнок, який у нас під цією прозорою плівочкою. Пальчики ваші розвиваються. Ось так можна намалювати і ці хмарки.
Ось, дивіться, як гарно, так? Можна взяти інший фломастер. Наприклад, у нас тут кавунчик, розмалювати, так, розфарбувати, навести. Ось хвилясті лінії, бачите? Так, дивіться, як гарно. Ось тут цибулька, морквинка, так. А коли ви все це зробите, дітки, теж беремо нашу чудову губку і витираємо, і серветкою зразу. І все можна робити ще раз. Ось так я вам запропонувала, а ви можете такий тренажер собі зробити. Так? Молодці. Так. І ось була в нас недавно тема, ми з вами вчили число 10. Ось можна, щоб закріпити, так? Щоб закріпити, теж можна писати стільки, скільки потрібно. Бачите, число 10, пам'ятаєте, в двох клітиночках ми. Ось серединки до серединки. Ось, ось. Такий тренажер зробіть кілька разів, можна його використовувати. Потім в кінці, о, бачите, ось, ось так. Ось, дивіться, яка краса. Робіть, будь ласка, і розвивайте свою ручку.